Депутатський контроль над виконанням законів та захист інтересів своїх виборців. Такі завдання ставлять бершадчани перед майбутнім народним обранцем від 17-го округу. Як переконані учасники круглого столу, який провела громадська організація «Філософія серця» у партнерстві з спілкою підприємців Бершадського району 2004, законодавчих ініціатив депутати минулого скликання внесли аж надто багато, в середньому майже по одному прийнятому закону в день. Настав час виконувати закони, а не законотворити, кажуть найактивніші члени громади міста Бершадь. Виборці хочуть від депутата насамперед свідомості того, що йому довірили представляти інтереси краю, а не власні. А відфільтрувати кандидатури депутатів на порядність може кожен, ознайомившись із інформацією, яку вони подали на сайт ЦВК, прочитати їхні програми, анкетні дані, декларації і співставити із реальною діяльністю в регіоні.
Ні один депутат із зараз із цих, які перебувають на цьому скликанні, які себе висувають кандидатами, ні один правди в цій декларації, ні один правди там не сказав. Ви розумієте, часто доводилося навіть чути таке: бабуню, на паличці бабуня йде до виборчої дільниці, бабуню, за кого ви будете голосувати? А ось буду голосувати за цього, що на портреті, ось такий гарний вигляд має чоловіка, за цього чоловіка буде голосувати.
Ні, виборець должен бути активний. Должны вони приходити всі активно на вибори. Ну, треба побільше, більше за них знати, знати їх хороші сторони, погані сторони. Тоді можна определяти і знати, за кого, як правильно вибирати кандидата.
На захід до Бершадської райдержадміністрації прийшли активні громадяни. До обговорення, на жаль, не приєднався жоден із кандидатів в депутати до Верховної Ради України. Зустріч у Бершаді була остання в рамках інформаційно-просвітницької кампанії з руйнування політичних маніпуляцій «Я хочу від виборів».
Сьогодні ми проводимо третій круглий стіл з циклу «Я хочу від виборів». Попередніх два були в Хмільнику та Шаргороді. Досвід проведених заходів вже показав нам, що найбільш інтерес виборці проявляють до декларацій та програм кандидатів. Тому сьогодні ми свій захід побудували на вивченні та аналізі саме декларацій і передвиборчих програм кандидатів з їхнього округу. Радує те, що люди дуже активно включилися в процес, і за підсумками нашого заходу кожен з них прийде і буде усвідомлювати, що треба все ж таки вивчати обіцянки, треба питати з кандидатів, тому я думаю, мету нашого заходу досягнуто.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.